Так, поїхали далі. Значить, далі ніж ДІ103 від Володимира Петручка, а виконання ножа Станіславом Скринником, ламінат. Ручку Стас зробив, дуже мені подобається. Ну, класно лежить. Тут кут 44. І фініш теж незвичайний сьогодні. Це скрипаль наш український від Віктора Кройтора з Мукачева. Молочний я трошки підбив суспензії. Ну, подивимось, різ. Тут різ самий кращий вийшов. Не кембріанець, ні цей Чарлі Форест. Ну просто поруч не стоїть. Він настільки агресивний, шикарний, просто шикарний. Мені дуже подобається такий різ. Фух, але вже втомився. Ну так, кайф. Кайф, це просто супер. Ну, ні в яке порівняння тут, ну, Алмаз ще може якось зрівнятися. Мені турок в прошлий раз сподобався різ, а скрипаль, ну я на рівні з турком його поставлю. Так, 40, це 2 буде. Фух, так, трошки незручно. Рука вже трошки болить. 40. Ці жаркувато, але безпечніше. Так, чистити не буду. Різати він ріже. Фух, ну ладно, так. Чисто проведу.
40. А там скільки було? Там мать так. О, тут ділянка знов. Я думаю, що тут таке? Ну, мокра ділянка. І воно там, де підсихає, добре, а там, де мокре, це просто халепа. Воно туди стікається вся. Фух, вся гидота. Хоч ти вбий, я не люблю ці шматки. Ну ладно, чорт, чорт, чорт з ним вже. Як попало, так попало. Що я йому зроблю? Так, ріже він. 20. Я потім подивлюся, тому що... Так, ні. Цим складніше навпаки. Так, з кутом 44 я відчуваю, що дуже важко йому дається різ. Понятно, що коли 36, там і Elmax тоненький, то він краще впивається, краще проходить повороти, так скажемо. Так що різниця є, але ну, це агресивненько ріже. Так, спокійно він ріже. Не можу я. Так, 12. Не можу я цей шматок кончений, блін, ну і каната мала. 13. Хай буде. Ех. Жалко, що він так ріже.
40. Фух, та потім там порахую. Я втомився вже <laughs> і рахувати. Отаке на тонкому, тонкому, короче. Ох, тут і бітума. Жесть. Щоб ви розуміли, скільки гадості на ньому. І воно, ну, дійсно, воно схоже там і трохи з піском, так що є інколи більш абразивні попадаються. Так, папер покаже. Ні, по паперу, до речі, ну, відчувається, що ніж підсажений, тобто махра, бачите, завертає. Тобто ось я коли ледь-ледь проводжу, воно його майже не зачіпає. Бачите, ну, типа ріже. Ріже навіть так, але все одно крайка вже підсажена. Але у цього ножа ж є суперсила. Якщо його натиснути, 8 чи сколько там? Так, 20, все. Йому вже вистачить цього. Я його гвалтувати не буду, щоб. Ну і вистачить йому, да. Да, можна і без цих, і з цими, плюс еталон, мінус еталон, то вже неважливо. Ну да. Да, вже не чіпляється цього. Да, носик спокійно прорізає. Бачите? Бачите, вже все. Вже є ділянка.
Все, ДІ103, там порахуємо, напишу потім, скільки дало різів. Але клас, я отакий от фініш люблю. Тому що турок, що молочний, must have. Так що Володимир Петручок, да, дякую тобі, друже, зробив класного клиночка. Стас, ти красавчик, зробив все інше. Зручно, класно, подобається. Поїхали далі.